Працюю з різною музикою, яка має різне першоджерело, а саме KAVKA і саме робота над цими оперними композиціями для мене важлива тим, що основні питання там не розкриваються на всі 100%. Ні мені, як диригенту, ні співакам, ні в кінечному випадку реципієнтам. Загальний сюжет він є, концепція є, сама фабула є, вона присутня, але все відбувається справді немовби в якомусь сні. І як в останній момент, перед тим, як ти прокидаєшся, ти прокидаєшся і ти відчуваєш таку порожнечу і якесь таке невизначення. Ця музика, вона якби з одного боку дає тобі їжу для роздумів, а з іншого боку ти сам маєш знайти відповідь на запитання. Взяти участь у цьому прекрасному проєкті є особливо важливою, тому що саме в цьому колективі є те, чого, напевно, немає у більшості колективів, хороших, безумовно, колективів. Я маю на увазі повну свободу, справді повну свободу, починаючи від композиторських особливостей, закінчуючи режисерськими, диригентськими речами. Робота над Кафкою, вона відкриває для мене нові горизонти, новий підхід до справді інтерпретації, але до якоїсь такої певної індивідуальної інтерпретації, можливо, навіть унікальної, я б радше так сказав. Тобто мою роботу апріорі не будуть міряти з виконанням, не знаю, там, музики Бетховена того ж самого, музику якого виконують на всіх конкурсах, у всіх філармоніях. А це щось, я б радше сказав би, прекрасне і вільне від цього всього. Мені здається, що сьогодні людині запропоновано справді безліч різної інформації, різних концертів і взагалі ринок просто переповнений всьому. Стосовно ж Кафки, я б радше сказав би, що ти якби не знаєш, що тебе буде чекати. Ти не знаєш в кінці кінців, коли все закінчиться, з яким настроєм ти прийдеш додому, тому що ти отримаєш явно дуже багато питань. Ну, а чи отримаєш ти відповіді, це вже залежить від тебе.